Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми розпочинаємо з вами чергову зустріч, про погоду поговоримо на найближчу добу, як завжди, зазирнемо трохи наперед, а почнемо ми сьогодні із смачного. Оскільки зараз уже просто безліч скрізь яблук продається і падає, в когось в садку, ну, не такі, можливо, з таким товарним шикарним видом, як часом це бачимо в магазинах, але зараз такий сезон, погодьтеся, що ці яблука найсмачніші. І, звичайно ж, прийшла пора випічки із яблук. І ми сьогодні поговоримо про, ну, напевно, найпопулярнішу, наймасовішу випічку, це про пиріг шарлотка. І, як завжди, кілька таких цікавих фактів, історія походження і, звичайно ж, наприкінці рецепт. Отже, найпопулярніші яблучні пироги – це шарлотка, це бісквітний пиріг, пісочний пиріг, тобто ще таке терте зверху тісто може бути, або такі із тіста плетуть усілякі там коси, яблучний крамбл, це фрукти, покриті крихтою з масла, борошна та цукру. Ніколи, до речі, не пробувала. Тарт, це з карамелізованими яблуками, зараз дуже багато в кондитерських продають таке солодке. Ну і пиріг на кефірному тісті. Ну, для мене взагалі на кефірі це переважно завжди вареники. Отже, не відволікаємося і говоримо про шарлотку. Ймовірніше, найімовірніше, як кажуть, отримала шарлотка свою назву на честь англійської королеви Шарлотти, хоча є і інші версії. І починалося все так трохи банальніше, не так красиво, як зараз, наприклад, бо цей десерт готували із черствого хліба, уявіть собі. Ну, ясно, що не було тоді таких можливостей, як зараз, тобто не з тіста, а перетворив його, власне, на бісквітний пиріг відомий французький кухар Марі Антуан Карем. Його прізвище Карем щось мені вказує, що він, можливо, не зовсім був французом. Ну, саме походження, власне, шарлотки, це, кажуть, англійське. Ну, власне, на честь королеви Шарлотти був названий. Оригінальний рецепт – це справжня шарлотка 19 століття, шматки хліба. Вони були замочені у яєчну таку суміш, у масло, і перекладалися яблуками, а потім вже запікалися. Вдосконалив шарлотку, власне, кухар, про якого я вже щойно згадала, Марі Антуан Карем. Він служив при королівських дворах, зрозуміло, і він створив шарлот парізьєн, тобто шарлотку по-парижськи. Замінив хліб на бісквітні савоярді і додав ніжний крем. Ну, ще також, окрім Коли що поєднують цю назву з королевою Шарлоттою, кажуть, що це від староанглійського шарлит, що означає страва із збитих яєць. Або ще також шарлот – це французький варіант імені французького, власне, Шарлю. Ну, вже назва неважливо як, головне, що це дуже смачно. І американський варіант пирога також дуже схожий, але трохи інші інгредієнти, а появу його, очевидно, пов'язують із емігрантами з Британії. Ну і, власне, тепер, як я й обіцяла, мій рецепт шарлотки. Так дуже багато їх печуть, нічого такого особливого є, але все ж таки поділюся, можливо, ви мені в соцмережі напишете якийсь удосконалений. Нарізаю яблука товстенькими такими смужками, посипаю корицею і тим часом 4 яйця збиваю із цукром. Дати цукру розчинитися, тобто не зразу далі все там додавати. Розпушувач або сода гашена, очевидно, ложку сметани, ну і просіяне, обов'язково просіяне борошно, і так вимішувати, поки тісто стане не таким, щоб виливалося, але і не занадто густим. Ну і вилити його на яблучка з корицею і випікати близько 30-40 хвилин. Усім смачного, і я сподіваюся, що вже з сьогоднішнього дня почну отримувати і на мій новий YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко» ваші фотографії шарлотки або принаймні описи і рецепти. Дуже-дуже мені цікаво. Підписуйтеся і обов'язково надсилайте, буду чекати. Ну і переходимо ми далі вже до поведінки магнітного поля Землі. До вашої уваги зараз прогностична діаграма. Тут ми так довго, як біля шарлотки, не будемо затримуватися, адже завтра спокійна ситуація, тому, власне, переходимо до погоди. Ну і з погодою цікава штука. Завтра на значній частині території України втримається суха погода, але ось на заході атмосферний фронт і надалі поливатиме західну частину України дощами. Ну, про все по порядку. Отже, у західних областях України завтра через діяльність атмосферних фронтів очікується дощова погода. І ці дощі зумовлять також поривчастий вітер і зниження температури повітря. На значній частині західних областей буде, ну навіть, я б сказала, холодно, плюс 16, плюс 19 градусів. Це Волинь, Рівненщина, Тернопільщина, Хмельниччина, аж до Чернівецької області, також Івано-Франківська область. А ось, наприклад, на Закарпатті та значній частині Львівської області буде тепліше, десь 20-24, на Закарпатті до плюс 25. На півночі України опадів не передбачається, але близькість ось цієї західної вологої повітряної маси збільшить хмарність на Житомирщині, на Київщині, можливо, на Чернігівщині. Але все ж дощів не буде, а температура повітря коливатиметься в межах 22-24 градусів тепла. На сході України Завтра погода без опадів, східна частина якнайближча до північно-східного антициклону, опиниться у сухій, сонячній повітряній масі. Сильно тут не буде, ну, я не кажу вже спекотно, а надто тепло ні. Десь, ну, скажімо, 23-25 градусів, 22-24 навіть. У центральній частині України буде, напевно, найтепліше. 23-27, місцями до плюс 28 градусів. Опадів не передбачається, буде багато сонця. Але Вінниччина, наприклад, затягнеться хмарами, і на Вінниччині також буде трохи свіжіше, десь 20-23 градуси тепла. У південній частині України завтра опадів не передбачається, буде досить тепло, 25-28 градусів. Тобто от разом із центральною частиною України південь буде найтеплішим 12 вересня. Ну і у Києві, у столиці, завтра очікується погода, як я вже сказала, суха, без дощів, але ось близькість західної вологи зумовить збільшення хмарності у столиці. Температура повітря 23-24 градуси вище нуля завтра очікується у Києві. Така найближча синоптична перспектива. Надалі хочу сказати, що особливо погода не мінятиметься, температура повітря зазнаватиме коливань, але незначних, тобто якогось різкого похолодання, різкого потепління не очікується. Волога, дощі більш ймовірні у західній частині України, а загалом в Україні переважатиме суха повітряна маса із помірною температурою повітря. Ну, як завжди, стежте за нашими уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо і обов'язково чекаю вас із вашими рецептами шарлотки на моєму YouTube-каналі.